700 тисяч тонн снігу – саме стільки випало в Одесі напередодні Нового року. Зима обернулась для міста справжнім стихійним лихом. Основні автомагістралі вдалося розчистити лише за кілька днів. Пересуватись деякими вулицями міста й досі важко. У дворах та міжквартальних проїздах двом машинам роз'їхатись майже неможливо.
Сможем разъехаться?
Да, легко.
А вот он, по-моему, не сможет.
Не объедем, так проедем, да?
Через непогоду в Одесі кілька днів не вивозили побутові відходи. На вулицях з'явилися справжні сміттєві звалища, причому не тільки на околицях, але й у самому центрі.
Ну, очень давно, ну, наверное, с начала этого самого. Ну, года вот так как наваляли, и все.
Спецтранспорт просто не міг доїхати до сміттєвих контейнерів. Але, як виявилось, побутові відходи не прибирали навіть там, де дороги вже розчищені.
Здесь, я ж, вы видите, можно проехать. А почему не ездит, почему не работает, непонятно. Не только здесь. Вот они живут в другом доме на Говорова. Новый дом, там то же самое. Наверное, по всему городу так.
Довгий час нерозчищеним був проїзд до Дальницьких кар'єрів, найбільшого сміттєвого звалища Одеси. Потім розпочався перерозподіл ринку. У січні мали визначити компанії, які будуть вивозити сміття цьогоріч. Тендери досі не проведені. Поки комунальники боролись зі снігом, чиновники рахували, скільки це коштуватиме. Виявилось, що більше 20 мільйонів гривень. А от за підрахунками громадських активістів вийшла сума менше аж в 10 разів.
В Киеве снегоуборочная компания может предоставить комбайн по очистке снега стоимостью 1600 гривен с учетом НДС за 8 часов работы. Поэтому, предположив, что у нас 20 единиц техники, которые работали 24 часа абсолютно бесперебойно, взятые в аренду, стоимость доходит до 108 тысяч гривен. Поэтому, куда были потрачены 21 миллион, к сожалению, при детальном анализе никак выявить не удалось.
З центральних вулиць міста сніг почали вивозити на Куликове поле. На пішохідній площі виросли справжні крижані гори. Зараз на Куликовому полі десятки тонн снігу. Деякі крижані гори сягають кількох метрів, двох або трьох. Поміж ними снігові лабіринти. Ходити по ним ну дуже незручно. Розчищеної стежки на площі немає. Люди долають перешкоди. Схожа ситуація в парку Преображенському. Тут снігові гори значно менші, але до них додали ще й сміття. Тож зелена зона наразі більше схожа на звалище.
Двірники працюють погано. Сніг на тротуарах перетворився на кригу. До травмпунктів кожного дня звертаються сотні городян з переломами.
На остановке маршрутки. Оглянулась налево, идет маршрутка или нет. Повернулась направо, поскользнулась, упала. А здесь вот такие вот глыбы нерасчищенные на дороге, которые надо расчистить. Вот я в эту глыбу и поломала себе руку.
Минулий тиждень виявився ще й незвично холодним. Стовпчики термометрів опускались до 15 градусів нижче нуля. В Одесі відкрили пункти обігріву біля залізничного вокзалу та в Суворівському районі. Здебільшого сюди приходять безпритульні.
Здесь мы чай. Такое здесь. Здесь продукты, а их нема.
Василь зимує так вже не вперше. Каже, минулого року умови були значно кращими.
Кормили нормально, все было, и гуманитарная помощь была, все. А сейчас, видите как.
Наразі пунктів обігріву в Одесі вдвічі менше, ніж торік. До того ж кошти на харчування не виділяють. Навіть вода для гарячого чаю є не завжди. Від голоду безхатьків рятують звичайні одесити.
Хлеб, чай приношу сюда, кашу приношу, гречку. Ну, не стесняюсь сказать, приношу выпивку сюда, потому что люди, ну, замерзают просто.
За добу в палатку на Старосинній площі приходить близько 50 людей. А всього за тиждень у пункти обігріву навідалось більше тисячі осіб. Валерія Наумова, Олександр Мироненко, Юрій Гальченко, Едуард Шендерович. Підсумки тижня. Перший міський.